Кирило Олександровичу, сьогодні була дуже така насичена гра, емоційна, було багато жовтих карток. Були моменти, але не змогли реалізувати. Як ви коротко прокоментуєте гру суперника і команди Олександрії сьогодні?
Ну, гру суперника не хочу коментувати, тільки прокоментую те, що ми повністю провалили перші двадцять хвилин матчу, і за це ми поплатились дуже дорого. Усі розуміли важливість цієї зустрічі, але взагалі не міг впізнати нашу команду сьогодні перші двадцять хвилин. Потім, звісно, що вже вдалося трошки переломити, але вже рахунок був не на нашу користь. І не вдалося забити м'яч, щоб взяти результат в цьому матчі.
Був момент у Тедісари, не вдалося, випустили на заміну Хусейна, але сьогодні він не був джокером, не відкрив рахунок на нашу користь. А, які подальші дії будуть до підготовки до наступного виїзного матчу?
Подальші дії будуть, будемо розбирати цей матч, будемо робити висновки, тому що потрібні, потрібні зміни, які е, можуть е, взяти цю команду на нову хвилю та вийти з цього положення, яке ми маємо.